Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас 10 липня, Дніпропетровщина. У нас аномальна спека, 30, плюс 38. Зараз рослини дуже від цього страждають. Поливаю кожного вечора, але земля наскільки суха, тому що вночі було плюс 28. І вітерець, і все дуже швидко висихає, вивітрюється з ґрунту. І сьогодні я буду рятувати свою шавлію, тому що, ось дивіться, вчора вечором я її полила, а сьогодні вона вже стоїть просто суха. Зараз вам покажу. Тут дуже я заливала, ну так вроді кажеться, здається, що трошки волога, але бачите, вона підсихає і корінчик не розвивається, тому що дуже сухо. Тому я вирішила шавлію оцю всю викопати. У мене є місце в теплиці, і я її буду туди пересаджувати. Зразу ставлю в воду, щоб корінчик гарно набрав водички. Звичайно, їй треба буде на новому місці укорінитися. Ну, це кращі екземпляри. А інші екземпляри взагалі, зараз вам покажу. Тут наскільки сухо. Дивіться, яка вона малесенька. Така зовсім. Зараз я її всю, мабуть, починаючи з оцих маленьких, викопаю і пересаджу. Покажу куди. Звичайно, в теплиці теж спекотно. Відкрила на провітрювання, відкрито тут і день, і ніч, і двері відкриті повністю. Але все-таки тут є така вологість. І в мене ось такий є тут туман, полив проведений. Так, я періодично включаю, вода холодна зі свердловини. Ну і рослинам більш-менш. Ну, звичайно, вона затінена. Тут у мене така гарна сітка, плотність, ну, така достатньо, ну, мені складно, по-моєму, 80. І з цього боку, там, де сонце, я також притінила. Ну, ось так.
Тут вибрала таке місто. У мене тут раніше стояли просто вазони, горшки з розсадою. Тепер я тут все зволожила. Ось ці корінці, яких я насмикала. Вони у мене зараз трохи постоять. Ну, цей такий, я ці, що побільші, поки що залишила їх в останню чергу. Спочатку ці малесенькі. Бачите, корінчик такий, але ж воно не розвивається. Наскільки, навіть якщо корінчик зволожений, зверху таке сонце пале, що ця рослинка, вона просто загине, посухне і на цьому все закінчиться. Шкода своєї праці, тому я зараз вирішила, додам у воду бурштинову кислоту. І так вони трохи в мене постоять, трошки наберуться життєвих сил. І ось сюди я їх повисаджую. Зробила такі рівчачки. Треба дуже добре пролити, тому що також земля суха, давно не проливалася. Все-таки тут в теплиці зручніше і полити, і зайвий раз доглянути. Ось, наприклад, у мене ось тут під білим тут агроволокном живцюються троянди. Тому що спека така на вулиці, цього не зробити. Посадила вже частину, доки висаджувала, пройшло півгодини. Ось дивіться, вона вже має зовсім інший вигляд. Стала більш яскрава. Це в мене шавлія дубравна, фіолетова лікарська шавлія. Я її висівала під зиму. Ну, вона б вже дуже гарно розвилася, тому що, якби не такі спекотні умови, оцей стовбурець, він уже такий цупкий-цупкий, якби аж здерев'янілий. Але ж не вистачало ні вологи, ні комфортної температури. Дуже сподіваюся, що тут вона зараз швиденько почне укорінюватися і наростати зелена маса.
Так що турбуємось про наші рослини, нехай вони ростуть, нас радують, тому що радості у нас зараз не дуже багато. Тому релаксуємо в своєму саду, отримуємо задоволення від своїх рослин і дуже-дуже сподіваємось, що прийдуть в нашу країну тихі, мирні дні. Бажаю всім міцного здоров'я, до нових зустрічей. На все добре.
Keep your heart beating, go on, breathing. Go on, breathing.